Хто такий Coral Club, звідки взялася історія, куди ми рухаємося, які цілі та принципи переслідуємо, про це ми поговоримо у даному відео. Значить, почнемо. Компанія Coral Club, вона заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Канаді з основними виробництвами у Америці, Японії, Франції, Німеччині та іншими провідними європейськими країнами. На сьогоднішній день компанія офіційно представлена у тридцяти п'яти країнах, тобто має там офіси представництва, з мережею більше ніж триста фізичних магазинів, де людина може прийти, взяти продукт, подивитися сертифікати і так далі. І давайте відверто, на сьогоднішній день на ринку достатньо продуктів правильного харчування, добавок, вітамінів, і е, всі поважаючі себе спортсмени, блогери, засоби масової інформації, вони наголошують, і серед них є реклама, так, присутня, щоб пити вітаміни і дбати за своїм здоров'ям. Це говорить про те, що тема здоров'я взагалі вийшла на абсолютно новий рівень. Так чому ж Coral Club є найкращою пропозицією на ринку? Давайте зараз розберемось. Для хорошого результату потрібен насамперед комплексний підхід до здоров'я. І вживання одних лише вітамінів та добавок без там, заняття спортом, без правильного харчування, гарного сну і так далі, вони дають такий частковий і не завжди видимий результат. По-справжньому хороших результатів і відчуттів, так, відчутних змін у здоров'ї можна досягти тільки комплексним підходом. Цим і займається компанія. Як взагалі виглядає концепція здоров'я компанії Coral Club? Найперше, це напоїти, почистити організм, тільки тоді дати йому клітинне харчування. І четверте, це підтримувати і зберігати цей стан. Зараз розберемо важливість взагалі кожного з напрямків. Перший – це напрямок напоїти. Сьогодні вже не секрет, що ми складаємося з води, так, і повинні пити достатню кількість води щодня. Але якщо про кількість води інформації багато, то про її якість говорять дуже мало. Що я маю взагалі зараз на увазі? Правильна мінералізація, чистота, P H, окисновідновний потенціал – все це грає дуже важливу і велику роль і неймовірно сильно впливає на організм. Чим ми можемо допомогти в цьому взагалі напрямку? Основним і найпершим продуктом, з якого почалася вся компанія, це Coral Mine. Він був знайдений в Японії. Це така мінеральна композиція, в основі якої знаходиться глибоководний корал.
Він покращує якість води і робить її такою, як п'ють довгожителі на острові Окінава, який взагалі цей острів є рекордсменом за кількістю довгожителів. Відповідно, людина у будь-якій точці світу, вона має можливість пити таку якісну воду, як мешканці острова Окінава. Для мене взагалі цей продукт є основною, основою, точніше, комплексного підходу до здоров'я, якраз оця правильна вода. І особисто я користуюся нею вже близько шести років, і моя сім'я п'є тільки цю воду. Це такий малесенький пакетик, він розрахований на півтора літра води, і в будь-якій точці світу людина має доступ до ідеальної структурованої лужної води. Цей продукт називається, як я вже сказала, Coral Mind. З цього, грубо кажучи, і починається взагалі правильний підхід до оздоровлення організму, розрідження крові і нормалізація водного балансу організму. От знаєте, що хочу сказати? Коли людині стає погано, її відвозять до лікарні, так? І перше, що роблять, це ставлять капельниці і проводять таке промивання, вводячи життєво необхідні мінерали, такі як магній, калій, натрій. І навіщо чекати, питання, навіщо чекати того моменту, коли ми потрапимо до лікарні, якщо можна займатися очищенням свого організму вдома? От цим ми і займаємось. Не просто пити воду, а промивати всі внутрішні органи і робити це не в лікарні, а вдома на постійній основі протягом всього свого життя, тим самим профілактуючи захворювання. От саме це все і головна мета всієї продукції – це відновлення здоров'я, його підтримка та профілактика захворювань. Другий етап – це почистити організм. Чому це важливо взагалі зараз? Сто років тому про очищення організму і мови не було. І потреби взагалі в цьому не було. Наші предки, вони харчувалися іншими продуктами, жили в іншій екології і вели активніший спосіб життя. Це ми всі знаємо. Організм взагалі це система, яка самоочищається, але при одній умові, якщо він існує в ідеальних умовах, тобто харчується органічною їжею. Адже організм, він походить від слова органіка, тобто він може засвоїти, перетравити і вивести тільки органіку. Насправді, якщо проаналізувати наш вчорашній день чи взагалі останній тиждень, ми харчуємося, ну, не зовсім правильно, а вірніше зовсім неправильно, якщо бути відвертими. У нашому раціоні багато неорганіки, яка не перетравлюється у нашому організмі, і якраз що призводить до проблем з шкірою. У людей, до речі, дуже часто головні болі, відсутність енергії, і ми не знаємо, звідки це береться, а тому що їжа неорганічна, з пестицидами, з гормонами, антибіотиками і так далі. І організм це не може вивести. От, і після того, як ми створили нормальний водний баланс, розрядили кров, нашим завданням є почистити організм перед тим, як дати йому щось корисне. Зазвичай люди про це забувають. І саме для цього компанія Coral Club, вона створила таких декілька програм, щоб допомогти організму почиститись. І перший набір, він називається Coral Detox. Він складається з чотирьох продуктів: Coral Mine, який ми згадували вище, асимілятор – це взагалі рослинні ферменти, лецитин – це фосфоліпіди, ейч п'ятсот – досить потужний антиоксидант і один із найпотужніших у світі. От. І програма, вона триває місяць. Хоча я ці всі продукти п'ю на постійній основі. Це те, що активує природні самоочищення. От, і вона містить якраз усе необхідне, що ми маємо отримувати щодня з їжі за ідеальних умов. От, програма Coral Detox, вона є найпопулярнішою програмою, з якої люди починають знайомитись з компанією Coral Club, тому що вона дає якраз комплексний результат. Вона покращує травлення, вона розріджує кров, виводить жиро- і водорозчинні токсини з нашого організму. Друга програма – це програма Parashield, це антипаразитарна програма. Вона об'єднує, так скажемо, досвід предків і сучасні технології в одній упаковці. Стосовно неї є багато таких суперечливих думок, але давайте будемо відверті. У всіх є паразити, у когось більше, у когось менше, і на аналізах це зачасту взагалі виявити неможливо. Антипаразитарна програма взагалі це комплекс трав і інших продуктів, які створюють в організмі несприятливе середовище для паразитів. І вони природнім шляхом покидають наш організм. Ця програма, вона чинить оздоровчу дію на організм. І у будь-якому випадку вона є повністю безпечною, рослинною. Її можна навіть діткам у ранньому віці. Наприклад, якщо у вас є тварина, до речі, ветеринар завжди запитує, коли ви востаннє проводили антипаразитарну програму вашому улюбленцю. І це логічно, бо всі процеси починаються всередині, а зовні це лише наслідки. І коли в організмі є надлишок паразитів, то корисні речовини, відповідно, саме найперше поглинають вони, а нам дістається вже там те, що залишається. Тому у багатьох людей, до речі, так багато дефіцитів і хворіб, тому що от є паразитарна флора. Через це і проблеми з Ш К Т, аутоімунні процеси, вони теж виникають на фоні наявності паразитарної грибкової флори. Третя програма – це програма Коловада. Вона орієнтована на кишечник, дуже важливий орган у нашому тілі, адже саме там відбувається засвоєння всіх корисних речовин з продуктів харчування і самої води засвоєння. Так? Якщо кишечник не працює злагоджено, то ми можемо пити вітаміни тоннами.
але не відчуватимемо результату через порушення процесів обміну і засвоєння. Тому багато людей взагалі, які є противниками добавок, мають негативну думку лише тому, що вони не отримали бажаного результату якраз через проблеми з Ш К Т, наявність паразитарної грибкової флори, неправильне поєднання добавок, що, до речі, дуже часто спостерігаю, добавки, які конкурують між собою. От, і це тому, що вони порушили покрокову систему і почали не з першої, а з останньої стадії. Відповідно, не отримали ефекту і думають, що добавки це не працює. Хочу підсумувати, отже, правильне очищення організму є ключовим етапом перед початком клітинного харчування. І Coral Club вона створила програми, які допомагають ефективно очистити організм і підготувати його до сприйняття корисних речовин, забезпечуючи якраз максимальний результат і покращення самопочуття. І от стосовно коловади, про яку я почала, так, вона була взагалі розроблена канадським вченим Альбертом Зером, який працював над нею понад тридцять років. Цей курс триває чотирнадцять днів, включає повністю натуральні продукти рослинні, які допомагають організму очиститись на клітинному рівні. І найважливішим компонентом цієї коловади є коктейль з білої каолинової глини, яка вона впитує е, на себе все, що є, так, непотрібне, от, і видаляє все зі стінок кишечника, очищуючи організм. Це своєрідна очистка з голови до п'ятих, я кажу. От, і під час вживання цієї глини ми не споживаємо абсолютно іншої їжі, що запускає процеси автофагії, самознищення дефектних клітин або так званий процес самопоїдання. І після курсу коловада людина відчуває себе ніби повністю перезавантажена. От, вона не тільки втрачає зайві кілограми, а й відновлюється взагалі нормальне травлення, з'являється легкість, відновлюється здоров'я. І от після такого концептуального підходу людина починає почувати себе зовсім по-іншому. Це варто спробувати хоча б раз у житті, повірте. І ваше здоров'я точно зміниться на краще. І ось, коли ми от прочистили організм, детокс, парашилд, коловада, тільки тоді ми можемо говорити про клітинне харчування. У сучасному світі взагалі люди, вони помирають від голоду. І я зараз говорю не про країни третього світу, а про голод клітини. Клітини щодня вони недоотримують багато корисних речовин. У нас безліч дефіцитів. І якщо порівняти продукти харчування п'ятдесят років тому і зараз, то у моркві, шпинаті, яблуках у рази менше там бета-каротину чи там чогось іншого, через виснаження ґрунтів, через е, різні маніпуляції харчової індустрії, яка робить продукти більшими, красивішими, але вона не піклується про їхню поживну цінність.
І я сподіваюся, що лікарі скоро почнуть лікувати не симптоми хвороби, так, а їхні причини – дефіцити цинку, селену, інших вітамінів і мінералів. Тому правильне клітинне харчування, воно повинно йти після двох-трьох етапів очищення. БАДи – це взагалі найпростіший спосіб у сучасному світі отримати все необхідне нашому організму. І от е, сучасні проблеми, як то кажуть, вимагають сучасних рішень. І вітамінно-мінеральні комплекси, які раніше сприймали так достатньо з обережністю, вони зараз є необхідними продуктами, які повинні бути відверто ну, в кожному домі. Щоб це було зручно, компанія розробила кілька паків зручних і результативних продуктів взагалі для щоденного вживання. І ці паки, вони включають рішення для конкретних цілей. Наприклад, є така програма, вона називається «Здоровий кишечник». Вона націлена на очищення, відновлення, нормалізацію Ш К Т, на відновлення мікрофлори. Друга є от Mental Force, програма для покращення кровообігу, для роботи головного мозку, для пам'яті, когнітивних функцій. Є програма на серцево-судинну систему CardioPack, яка саме сприяє покращенню роботи серцево-судинної системи і так далі. Такі програми, вони допомагають досягти максимального результату завдяки синергії компонентів, які працюють злагоджено і доповнюють один одного, не конкуруючи між собою. Таким підходом до організму можна покращити самопочуття, додати бадьорість, енергію, нормальний сон, покращити роботу ем, Ш К Т. І взагалі таке стає звичним станом, на відміну там, від коли в людей зараз постійні втоми, проблеми з травленням, проблеми з шкірою, недосипання, тривожність. Зараз дуже в багатьох спостерігається таке людей, панічні атаки і так далі. І результат криється саме в концептуальному підході до здоров'я. От саме цим і займається компанія Coral Club. Тому, якщо ви переслідуєте те, що ви хочете бути здоровими, почувати себе так, як ви почуваєте себе в молодому віці на протязі всього свого життя, або, можливо, відновлювати здоров'я на етапі ем, там, старіння і, відповідно, продовжувати цю молодість, то такі рішення вам у цьому допоможуть, як і в покращенні, так і в відновленні, так і в підтримці цього результату. Тому, якщо ви переглянули дане відео, вам цікавий цей напрямок, звертайтесь до людини, яка вам надіслала це відео, і спілкуйтесь уже з нею детальніше, щоб вам підібрали той етап, той початок, з чого варто починати.